То є пропозиція від самооборони надати для Волинської самооборони як штаб перший поверх нашого Луцького ЦУМу.
То все, я повернув.
Я думаю, що це прекрасне рішення.
Почав. Почав трансляцію.
Значить, ми будемо розміщуватися в центральному частині міста Луцька, а підприємці з вареників там іншого будуть кормити хлопців, щоб все було так. Так чи ні? І останнє, останнє. Юрій Віталійович Луценко сказав про те, що на Волині вже створена і створюється самооборона. Самооборона Майдану, Волинська самооборона, яка, я думаю, за декілька тижнів буде нараховувати не менше п'яти тисяч осіб. Це ті люди, і я до вас звертаюся, і я не боюся, як керівник Волинської самооборони тут на Волині призначений Майданом. Ми повинні створити таку структуру. Влада повинна знати на кожну дію, супроти кожного з вас. Самооборона прийде і буде висловлювати свою позицію. Ми цю позицію не будемо здавати. Тому, хто з вас, поки будуть виступати, мужчини, я звертаюся в першу чергу, має бажання записатися, ось за цим вагончиком зліва, там стоять зараз хлопці наші. Підійдіть, можете прізвище не називати, ім'я, мобільний телефон. Ми до вас перезвонимо, ми скажемо, куди прийти, як зголоситися і так далі. Але я ще раз кажу до всіх мужчин, які є тут у нас, ми маємо бути горді того, що на Волині зродилася українська повстанська армія. Ми маємо бути горді того, що до кінця п'ятдесятих років наші діди і батьки стояли зброєю проти супостата. І тому я закликаю всіх мужчин Волині, міста Луцька, не боятися стояти за своїх дітей, за своїх жінок в самообороні. Значить, це сьогодні інструмент спинити звірства тих, хто нас вбиває, хто нас калічить, хто опускає кров наших дітей, хто сьогодні розвинув по цілій країні терор проти українців. Це є аргумент, і ми кажемо владі, правоохоронним структурам. Ми, як самооборона, діємо легально, ми визначені людьми, в кінці кінців Господом Богом, який давав завдання створювати колись, я так кажу, метафізично УПА чи січові стрільці, а сьогодні є потреба в самообороні. Тому звертаюся до всіх мужніх тут людей. Підходьте, ми створюємо структури самооборони, нас має бути багато, і ми будемо в якійсь мірі захищати кожного українця тут нас на Волині. А в день Ікс У день Ікс, про який молить кожен українець, ми будемо там, де скаже політичний провід. У Києві, значить в Києві, в Маневичах, значить в Маневичах, в Криму, значить в Криму. Тому, друзі, останній мій посил для кожного з нас. Наше завдання не нити, бо дуже ображають ті, хто постійно скиглять. Ну чого ви йдете на Д П З, чого ви не йдете туди, а чого ви там не так? Друзі, сьогодні ми всі маємо бути в кулаці. Всі партії, всі організації, всі депутати, фермери, десантники, жінки і так далі. Ми єдине ціле. Ми боремось, а ви, люди, є, керуєте нами. І ваша кількість на таких майданах – це для нас є запорука того, що ми є непереможні і ми будемо до кінця боротися. А наше головне завдання одне – відставка Віктора Януковича. Інших завдань у нас бути не може, так чи ні? Давайте разом, що він сьогодні на, на тому унітазі так теж трохи страшнувся. Відставка! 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 Дякую кожному з нас. Я переконаний, нам, нам всім стало тепліше, краще, ніж на двадцятиградусному морозі. Тому все тільки починається. Боремося і поборемо. Слава Україні! Слава нації! Тримаємося!